Політика Дональда Трампа не зупиняє дивувати, не зупиняє потенційно погіршувати життя деяким людям, бізнесам. І в Сполучених Штатах Америки розгорівся бунт та потенційно розкол. І я для вас доношу інформацію, так як я обіцяв, старанно та оперативно. І всі посилання на офіційні сорси будуть в описі до мого відео, бо я оперую тільки по офіційній інформації. Тому рекомендую прямо зараз просто підписатися на цей канал, щоб ви не пропускали важливу інформацію, бо зараз буде багато чого розгортатися і цікаво справді знати все, що відбувається прямо зараз. Акції оборонних компаній Сполучених Штатів Америки почали падати стрімко після всієї політики, після всіх заяв Дональда Трампа, а от європейські акції оборонних компаній почали зрости і зміцнюватися. Тобто ви собі просто вже уявіть, який удар робить Дональд Трамп сам собі, своїй Америці, своїм людям, коли його насамперед риторика на початку виборів завжди йшла про те, що він хоче створити краще життя американцям зразу, як він тільки стане президентом, і допомагати американцям розвиватися, і щоб в Америці було краще, і що американці насамперед для нього найголовніше, найголовніші люди, і Америка має бути завжди перша, а всі решта країни позаду. І так, це правда, це добре, коли світовий лідер думає про своїх людей. Але в цій ситуації, в тому, що всі ці тарифи, які Дональд Трамп вже поклав на світові різні країни, це створює додаткові проблеми простим людям, таким як нам, бо прості люди завжди страждають від різних таких заяв. Але от що найбільше зараз відбувається, що Дональд Трамп назначив Ілона Маска, щоб Ілон Маск, знаєте, займався всіма цими бюджетами федерального уряду, щоб він подивився, як можна скоротити бюджет, як можна звільнити потенційно людей, щоб зберігати більше і більше грошей. І вже звільнили. Дональд Трамп і Ілон Маск вже звільнили досить багато федеральних урядовців. Ці федеральні урядовці потім почали протестувати, і багато з тих федеральних урядовців справді є на даний момент ветеранами Сполучених Штатів Америки, і вони працювали на уряд, на Сполучені Штати Америки, на свою державу і нічого абсолютно не робили. Але зараз ці скорочення, масові скорочення створили багато проблем для їхніх сімей, бо вони не знають, що робити, вони не мають роботи, вони не мають за що платити, і це, розумієте, створило дуже великий такий бунт. І зараз навіть в Сполучених Штатах Америки люди там дають своїм собакам е, іграшки Дональда Трампа, різні там відеоролики проти Дональда Трампа. І то не то, що Дональд Трамп має, знаєте, таку категоричну е, противність зараз. Ні, не зрозумійте мене правильно, Дональда Трампа і далі продовжують підтримувати велика кількість американців. Але є велика кількість американців, які дуже починають різний такий спротив. І це тільки початок президентства Дональда Трампа. І буквально нещодавно вийшла знову новина, де Ілон Маск е, написав імейл, тобто е, на електронну пошту федеральним урядовцям, і написав такий е, меседж, що, будь ласка, відпишіть мені і відпишіть, що ви зробили за останній тиждень. П'ять пунктів вашого внеску, що ви саме зробили для уряду, яка ваша робота, що ви на роботі робили. І деякі люди почали відписувати. І ті люди, які відписали, Ілон Маск сказав, що це є справжні працьовиті люди, які відписали мені на електронну почту. І вони повинні отримати, навпаки, підняття зарплати, і вони можуть робити додаткову роботу, і нам не потрібно всіх людей, які зараз там працюють. А ті, хто не відписали, він сказав, що вони навіть нічого не роблять на роботах, і тому вони не відписують. Але інша інформація, йдеться мова, що вони справді їм сказали не відписувати, тому що е, профспілки сказали, що це дуже неправильно, це гидотно, і це проти правил людей, що таке робити і таке запитувати. І ті люди, які не відписали, вони потенційно можуть втратити свої робочі місця. Дональд Трамп зразу прибіг прокоментувати цю всю ситуацію і сказав, що він підтримує Ілона Маска, що Ілон Маск робить феноменальну роботу, що потрібно почистити уряд федеральний від всіх цих працівників, і не потрібно стільки мати багато працівників, і що уряд може бути набагато більш ефективніший з меншою кількістю працівників, і що він хоче саме створити ефективний маленький федеральний уряд, який буде мати невелику кількість працівників, щоб робити всю роботу і економити велику е, кількість грошей тим, що йому не треба буде таку, таким е, кількостям платити зарплати. Тобто в один день Дональд Трамп нападає на Канаду, ображає Канаду, потім він наговорить на Україну, потім він вже міняє свої, можна сказати, розмови стосовно України, потім він вже говорить знову з Ілон Маском про різні інші речі, потім він вже починає створювати різні проблеми своїм власним працівникам, своїм американцям, людям, які втрачають роботи. І це продовжується. Тобто навіть неділю Дональд Трамп працює, навіть неділю Дональд Трамп не зупиняється. І Дональд Трамп продовжує робити всі різні такі речі, які створюють, розумієте, різне ділення людей навіть в Сполучених Штатах Америки. І люди в Сполучених Штатах Америки, вони вже прокидаються, вони вже не знають, чого очікувати, вони не знають, що буде з ними завтра і хто наступний після федеральних працівників, що буде далі, як будуть ці компанії виживати, як будуть канадці дивитися на американців. Канадці вже не хочуть навіть їхати в Сполучені Штати Америки. Всі канадці, які щороку їздили на півроку відпочивати в Флориду, щоб втекти від зими, Не хочуть, вони вже готові замерзати в Канаді мінус двадцять, мінус тридцять, але щоб підтримувати своє канадське і не підтримувати саме на зараз, на самий момент Дональда Трампа. І також ті всі заяви, вони створили розкол в уряді, де деякі урядовці говорять, що Дональд Трамп не правий, деякі підтримують. І зараз, бачите, ситуація, мені здається, не дуже така добра в сторону Дональда Трампа, і Дональд Трамп може потенційно втрачати свої рейтинги дуже швиденько, і якщо він не почне виправляти свої всі ситуації, і люди дійсно не побачать, що його система працює, бо, можливо, вона і буде працювати в майбутньому, але треба результат, люди хочуть бачити результат. І якщо наступні шість місяців не буде ніякого результату, тільки буде все гірше, а до наступного року це все буде вже відчуватися набагато більше по людях, по різних бізнесах, то тоді можемо побачити ще більші серйозніші проблеми в Дональда Трампа. Я хотів вам донести цю всю інформацію прямо зараз, швиденько, інформативно. Дякую, що мене додивились. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.